Христос рождається, дорогі друзі, вітаю вас на живому телебаченні. Сьогодні в свято Богоявлення хотів поїхати в якесь особливе місце, щоб зняти для вас репортаж. Місце, яке, можливо, тематично пов'язане з цим святом. І знайшов таке місце, це духовний відпустовий центр в селі Новосілка. Неподалік від Львова, може, якихось двадцять кілометрів. Ще в народі також відоме це місце як джерело в Раківці, оскільки ці два села, Раківець і Новосілка, близько один до одного розташовані, фактично поруч. І тут вже багато років розвивається такий духовно-відпустовий центр, яким опікуються отці салезіяни. Зараз тут служить отець Олег Федоренко, з яким ми також познайомимося трошки ближче. Він такий має своєрідний підхід до духовності і такий цікавий особливий священник. І, власне, сьогодні от подивимося, як тут відбувається богоявлення, що тут цікавого можемо побачити, з людьми поспілкуємося і прямуємо до джерела, оскільки там вже фактично зараз відбувається освячення води.
Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчно явилося поклоніння, бо родителя голос свідчив тверді, возлюбленим сином тебе називаючи, і дух у виді голубинім засвідчив тверді слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. Мати Божа, сина мала, сина мала повела, рано, рано на Йордан. Зійшлися всі святії, всі святії небесні, рано, рано на Йордан.
Христос рождається. З нами отець Олег Федоренко, який є адміністратором парафії в Новосілці і також в Раківці, і опікується від отців Салезіян цим, власне, святим джерелом і центром, який тут розбудовується.
Славімо його.
Отже, найперше, як настрій, скажіть, на Йордан сьогодні? Щось погода не дуже, але настрій може ліпше, ні?
Настрій прекрасний. Паде легенький дощик, ракети не падають, так що все чудово.
Дуже файно. Отже, кілька слів трошки про територію довкола джерела, бо знаю, за останні роки вона трансформувалася в позитивний бік. Бачимо, тут от є справа також по дорозі до джерела е, хресна дорога. Можете кілька слів розповісти, власне, про її е, якусь особливість? Бо я бачу, наприклад, навіть якщо нашим глядачам детальніше показати, ось е, ці ікони, зроблені на хресній дорозі, вони якось по-особливому виглядають. Розкажіть більше про це.
Ну, нічого особливого тут нема, то майолік, давня техніка випалення. Це можна на декотрих будинках у Львові побачити. Ми вибрали, власне, той матеріал, тому що він довговічний. Хресну дорогу поставили вздовж стежки, щоб ті, котрі йдуть до води, могли так само і помолитися хресну дорогу. Декотрі з наших отців пропонували десь робити по горах, вертепах, але мені здається, що ті люди, які там мають обмежену здатність пересуватися, мами з дітьми приходять на ту хресну дорогу. Для них це якось зручніше. Так що, так що якось так.
Отже, прямуємо ближче до джерела і продовжуємо наше спілкування. Свято Богоявлення в народі люблене, я би навіть сказав так, популярне, але, можливо, напевно, через те, що освячується вода, звичайно ж, та, хтось її просто п'є, хтось нею вмивається, хтось навіть занурюється в освячену воду, десь в ополонку, якщо погода дозволяє, не така, як сьогодні. Але скажіть, будь ласка, от як ви думаєте, як в цьому всьому не втратити духовний аспект свята Богоявлення?
Ну, його перш треба мати, щоб не втратити.
Угу.
Ну, якщо все зводиться життя до того, щоб вмерти в максимально добрій фізичній кондиції, мені здається, що тяжке завдання і не до духовних вимірів. Насправді це не є якась там надзвичайна побожність. Це треба розуміти, що є певний символізм в тому, що ми робимо, але є глибока правда в тому, що та благодать, котра освячує воду, вона приймається, перш за все, не в фізичному, а в духовному вимірі. Ну, можна випити тонни звичайної води, але бути свято переконаним, що вона позитивно впливає виключно і тільки на організм на клітинному рівні, ну це глупість.
Угу. Добре, отже, сюди приходять люди різні. Вже багато років, багато років ви тут служите, власне.
Дуже різні.
Розкажіть, от якщо згрубша, е, якщо так покласифікувати, більше яких людей? Тих, що за духовною поживою сюди приходять, скажімо, помолитися хоча б, чи ті, що просто, не знаю, набрати води, бо вона срібна, бо вона файна, бо ще якось.
Ну, на мою думку, шістдесят відсотків людей приходять оздоровитися фізично.
Причому мені складно уявити, як можна оздоровитися після місцевого шашлика і горілки. Але є таке повір'я, що якщо з'їсти шашлика в Раківці, випити самогонки і прийти в джерело окунутися, все буде прекрасно. Я не переконаний.
<laughs> Зрозуміло, добре. Отже, Олег, таке маю запитання. Феномен джерел чудотворних. Багато, до речі, є джерел у нас в Україні, загалом і тут на Західній Україні по дорозі часто їдучи, можна побачити святе джерело, свята вода, хрест ставлять, хресні дороги роблять, моляться, каплички. Звідки це взагалі береться, на вашу думку, і наскільки це таке допомагає, скажімо, нашій здоровій побожності, чи навпаки, скажімо, її дуже якось спрощує?
На мою думку, джерела самі по собі святими не бувають, не можуть бути цілющими, а освячує їх благодать Божа. То, що ми маємо певну кількість святих джерел по Галичині, свідчить про те, що наші люди люблять воду, це слава Богу. Але насправді цілющими їх робить Божа благодать. Якщо впертися виключно в те, що вода цілюща для організму і це все, ну це трошки замало. Треба розуміти, що е, та вода, яку ми називаємо свяченою, святою, вона внесе в собі не тільки, е, якби хтось хотів е, вважати виключно з якоїсь фізичної, в якійсь фізичній площині якусь позитивну енергію, вона є знаком тої Божої благодаті. Тобто е, можна без віри суто в лікувальних цілях пити е, всякі цілющі і святі води, і е, приймати то суто як технічний момент. І, і що з того?
Отже, але вода в цьому джерелі справді особлива і багата на срібло. Кажуть також, що вона чотири-п'ять градусів має температуру протягом цілого року, незалежно чи жарко, чи холодно на вулиці. Люди її вживають, беруть, багато набирають саме через ці її унікальні властивості.
Дійсно, ці джерела б'ють з значної глибини, тому та вода, власне, і зберігає сталу температуру. На предмет срібла склад води змінюється. Час від часу є більше елементів, час від часу менше, але суть не в тому. Суть в тому, що е, якщо людина, повторюється, якщо людина зосереджується виключно на цілющості для її тіла, а не сприймає це місце як щось, де можна в особливий спосіб е, діткнутися, причитися Божої благодаті, ну це в кращому випадку для неї курорт, але не святе місце. Святе місце – це воно визначається не кількістю срібла в воді, а кількістю того часу, котрий ти проведеш у молитві в роздумах. Це є святе місце.
В цьому році саме джерело було частково, скажімо, реконструйоване. Які роботи проведені і які ще плануються тут в розбудові цього центру?
Ми були змушені замінити опорну стіну Тому що та стара вже в силу того, як вона була навіть не спроєктована, а виконана, вона вже втрачала свою стійкість. Плюс саме цемриння, то, що обрамлює джерело, воно було знищене досить сильно тиском води, і фактично вода підступала аж під ту бруківку, котра була, вірніше, під плитку, котра була довкола джерела, і воно вже було ненадійне, на тому можна було впасти, поламатися. Воно не тримало води, тому якби то було вкрай небажане, бо це процес не стільки коштовний, скільки з технічної точки зору складний. Ми з тим, скажімо так, працювали ціле літо, це було від двадцять восьмого травня до двадцять сьомого серпня, тому все для того, щоб так само збільшити можливість, е, збільшити кількість точок набору води, бо їх було три, ми їх збільшили до шести. Влітку тут були натовпи людей, котрі хотіли набрати води, і тих то, три точки, як мінімум, було замало. Поки що черги не спостерігаються, тобто люди спокійно можуть собі набирати воду без того, щоб товпилися. Так що так.
Що ще плануєте зробити?
Суто декоративні речі, тому що якби, голий бетон, він не завжди такий, скажімо, естетичний, але ми ще в процесі, ми в пошуках того, як, чим, якими матеріалами завершити декорацію того, що було відлито. Опорної стіни, там, де на місці старої каплички, де була дерев'яна капличка, ми зробили так само майоліковий образ Богородиці, бо якби дві-три каплички на одному місці, це, це трошки якби перебор. І в планах на місці цієї каплиці, котра розвалюється, бо вона була зроблена з незрілого вапняку, зробити муровну, щоб в ній можна було служити під час тижня.
Отче Олег, дякую за спілкування, за такий своєрідний гумор від вас, але й за важливі речі, які ви також донесли нашим глядачам, надіємося.
Угу. Ростіть широкі, будьте здорові.
Щасливо і всього найкращого. До зустрічі тут, знову ж таки, в Раківці.
Дякую. Спасибі і вам.
Христос рождається. Порозмовляємо з людиною, яка молиться з живим телебаченням Вервицю, так, якщо не помиляюся?
Так.
Так, як ви називаєтеся?
Люба.
Пані Люба, я бачу, що ви десь ну, довго, ну, хвилин двадцять ви точно тут ходили по цій холодній воді і не просто ходили, а молилися. Е, скажіть, чому, яка мотивація, за що молилися?
То в першу чергу за мир, за перемогу, за свого майбутнього зятя, який воює, і за всіх дітей, за прощення для... Я ходжу на молитву матері молитви, і в нас є така організація, яка вже п'ять років. І в нас намірення не тільки за свої, а й за намірення за всіх матерів світу і за всіх, за кожного особисто, за всіх хворих, немічних. А в першу чергу, напевно, за наших хлопців, за ті поранених, полонених, які воюють і оберігають, за те, що ми могли молитися тут і навіть саме елементарне ходити до церкви. Що це
Угу. А з якої парафії матері молитви ви підкажете, де ви ходите спільно?
в селі Підбірці, тут під Львовом.
В Підбірцях.
Так.
Ага, о, дуже приємно. Скажіть, будь ласка, от чи вам не важко, чи вам не холодно, чи ноги не болять ходити? От так би?
Ні, ви знаєте, я, напевно, чекаю того цілий рік, щоб знову прийти, бо в мене це вже, напевно, як традиція, як це років вже, напевно, сім-вісім, яка би не була погода, ми приїжджаємо сюди, і я тут ходжу і молюся в своїх наміреннях, в першу чергу, за дітей.
А як ви от себе почуваєте фізично зараз і духовно?
Чудо, чудо, духовно взагалі, ну це словами не передати, а фізично нормально, не холодно, нічого.
Чудово. Угу.
І це.
Добре. А скажіть, ви бачу, ви не самі приїхали, так що привезли також друзів чи родину?
Так, своїх рідних, близьких, маму, сестру, чоловік.
Так.
Чоловік, напевно, не має такої віри, бо він ходити не може по водиці. Навіть літом він не може зайти в ту холодну воду.
А, ну, то таке, може, то не так віра, як, знаєте, фізичні якісь особливості.
Ну, може, може налаштуватися не може, та я якось
Та, та може, та. Скажіть, чи було такі, бо кажете, сім-вісім років, що ви десь, скажімо, могли захворіти після того, як роки ці?
ні, навпаки, в мене прийшов насморк, який був хронічний, <laughs> в мене прийшов.
Ага, зрозуміло.
І тому, не знаю, може це само, само таке, але я надіюся, що це просто віра і таке, що ніколи я не хворіла, ні, ні разу.
Угу. Добре. Ну що, я вам дуже дякую. Дякую вам також, що молитеся живим телебаченням.
Дякую вам.
Так. Як ви називаєтеся, скажіть, будь ласка?
Звати мене Уляна, я зі Львова.
Добре, пані Уляно, так. Так.
Я в Раківець приїжджаю вже два роки. Е, завжди молюся, завжди ходжу. Ем, а чому я сюди приїжджаю? Е, прошу у Бога здоров'я, Матінки Божої прошу здоров'я. Е, мій зять зараз в полоні, з Азовсталі вийшов. Е, прошу за нього, щоб він прийшов, вернувся, повернувся додому здоровий.
Угу.
Прошу за всіх, прошу за Україну. От. І мені е, після Раківця стає легше, є полегшення. От. Отримую тут купу морального задоволення, заспокоюю себе.
Я також бачив, що ви, ви молитеся, ви не просто ходите, а, власне, з молитвою, та?
Так, я молюся, я маю, я маю е, дев'ятницю до Діви Марії.
Е, скажіть, от, та. Угу. Угу.
От. Я молюся дев'ятницю, намолена, <laughs> два роки молюся, намолена дев'ятниця.
Видно, така намолена дев'ятниця вже, так. <laughs> А.
От. Ну і мені,
І скажіть, вам, вам важливо молитися, так? Не просто тут піти, скажімо, відчути якесь фізичне, але саме й молитва, так?
ви знаєте, е, е, от інш, інколи люди приходять, заходять сюди, ем, ну, можливо, там, щоб виконати якусь, якийсь, ну, якийсь такий ритуал.
Угу.
От. А для мене, я взагалі не відчуваю е, холодної води. Я сюди заходжу до Матінки Божої. Просто попросити в неї, е, помолитися і попросити, просто здоров'я попросити. Маю різні прохання до неї. І, і тільки тут я можу заспокоїтися. Тільки тут я е, можу, говорячи з Матінкою Божою, я можу е, відновити свій такий стан, внутрішній стан. А ще я ходжу до церкви, до отця Олега Федоренка. Я там сповідаюся, я там...
А тут ви парафіянка, можна сказати, та? При, при, приїжджа парафіянка, так?
Так, я там, я там сповідаюся, я причащаюся, я набираюся здоров'я, сили.
Ага.
І, і їду до Львова і займаюся своєю роботою, волонтерською роботою, займаюся е, повсякденною роботою.
А воно десь вам дає сили тут перебування в Раківці, так? Фактично.
Воно, ну, я тільки тут набираюся сили, я не можу ніде, я, я тільки тут набираюся сили і тільки тут е, я заспокоююся морально.
Мгм.